Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. Росія – країна, яка розпочала Другу світову війну. І це є правда. Зараз я вам все дуже швидко розповім. Перед цим хочу подякувати всім, хто є патроном цього каналу, фінансово підтримує, хто лайкає, коментує, поширює відео і, звісно, тим, хто підписується на канал Олександра Алфьорова. Друзі, підписуйтеся. Тож, власне, ця тема, можливо, і не виникла в мене, якби не мій однокурсник по істфаку Олександр Маздар, який сказав: Сашко, слухай, сімнадцяте вересня, це ж початок нападу Росії на Польщу. Зроби про це відео. І справді, ви знаєте, цікаво нам подивитися, бо після сорок п'ятого року, після перемоги над, в Другій світовій війні, сою-, ніхто переможців не судив. Але необхідно було, тому що з тридцять дев'ятого по сорок перший рік всі країни Заходу прекрасно та й в усьому світі розуміли, що в світі є тільки дві країни, які по-справжньому розпочали Другу світову війну. Це Німеччина та Росія. Тут, до речі, я говорю Росія, тому що не ес ес ер, адже ми знаємо, що Путін сам каже, що ес ес ер – це історична Росія. І саме апелюючи до цієї от назви, він же і звів свої війська ще в чотирнадцятому році на територію України. Тож, товариш Путін, ти, як і товариш Гітлер, теж є людиною, яка і сьогодні починає Третю світову війну. Ось така от нація, ось так вони живуть. Що ж сталося сімнадцятого вересня? Е, в цей день Червона радянська робітнича селянська армія зайшла на територію Польщі, атакувавши Польщу. Нагадаю, що першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року її атакує Німеччина, а сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року Росія, сталінська Росія. Німеччина програє цю швидку кампанію війну. Наслідки величезні, ви знаєте, там і це справа розстріляних нім-, польських офіцерів, які взяли в полон росіяни, так, катинські розстріли. До речі, все, все повторюється просто у них. І, зрештою, тут ще важливі фактори. Тоді ж Росія сталінська після нападу на Польщу напала і на Фінляндію. І ми знаємо, що це було тридцятого листопада тридцять дев'ятого року, буквально через місяць, так? Але напад на Фінляндію стався вже після спільного параду перемоги нацистських німецьких військ та сталінських російських військ у Бресті, де вони фотографувалися, тиснули руки. Що ж насправді відбувається? В серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ес ес ер, Росія, з їхнім керівником Молотовим, так, це такий був міністр закордонних справ, така ж коняка, як і Лавров, вони з міністром закордонних справ Німеччини і Молотов підписують домовленість про ненапад і плюс таємні домовленості про те, що пакт Молотова-Ріббентропа так званий, про те, що вони розділяють сфери впливу. І так само ці дві держави просто розділили Польщу.
Совєти просилися напасти трошки раніше, але німці теж вирішили себе убезпечити, бо розуміли, що якщо совєти підуть далі, то вони можуть взяти щось не своє, як, як вони розділили по пакту. Отже, таким чином, Німеччина та С С С Р таємно домовилися і розпочали Другу світову війни, війну з окупації Польщі. Тепер хочу зауважити, що, що важить слово Росії, так, російського, російських, скажімо, міністрів закордонних справ, чи голів, там, президента, чи першого Ц К, Центрального комітету партії, секретаря, а воно важить нуль. Тому що в тисяча дев'ятсот тридцять другому році С С С Р та Польща підписали договір про ненапад. Цей договір мав діяти до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Підписали в тридцять другому, а в тридцять восьмому році, двадцять шостого листопада, підписали про те, що він, цей договір є дійсним і все чудово. Бачите, рік не пройшов, як С С С Р, підписавши договір про ненапад, продовживши його, напали на Польщу. Тож їхнє слово нічого не варте. Друге, друзі, що необхідно знати про цю подію? Зрозуміло, що якби не напад Німеччини на С С С Р на Росію в сорок першому році, то в світі б, звісно, позиція була така, що С С С Р напала разом з Німеччиною, С С С Р винуватицею. Але через те, що С С С Р стала жертвою своїх же маніпуляцій, відповідно, вона стала потім країною-союзником, країною-переможцем, і зрозуміло, що переможців не судять. Є деякі міфи, які проговорюють нам про те, що Сталін начебто таки не, не, не нападав на Польщу. Вони, вони, знаєте, російські політики і історики, вони величезні сикуни всі, як вони і фінську війну називають зимовою кампанією, так, або що такого теж спецоперацією, ну, як, як напад на Україну. Так вони і війну з Польщею теж, ну, не бажають називати війною, кажуть, польський поход, польська кампанія, або ж навіть говорять, кампанія в Польщу по освобожденню Западної і Западної Білорусі і України. Отже, друзі, ну, сикуни є сикуни, так, зрозуміло. Що ж нам необхідно знати? Це міф про те, що, от кажуть, Сталін повернув Західну Україну. Це апеляція на рівні Путіна теж. Друзі, ви знаєте, Сталіну б нічого не треба було повертати, якби не більшовицька Росія, яка нас, українців, захопила протягом війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років. Нам би нічого не треба повертати, ні західну, ні східну частину. Просто вони є агресорами постійними і плюс маніпуляторами. Ну, отже, друзі, ось така от цікава дата, про яку треба говорити, згадувати і постійно говорити всім, що Росія ніколи не дотримувалась свого слова, як в часи ненападу на Польщу. Росія Є винуватицею і організатором Другої світової війни на рівні з Німеччиною. І тому дивіться, що зараз робить польський президент. Він говорить про те, що комуністична Польща дійсно не взяла в повному обсязі репарації з Німеччини. Тому виставила зараз німцям рахунок за, е, виставляє ще за те, що вони наробили в Польщі. Я думаю, що вони так само будуть виставляти рахунок і Росії, ну не Росії, може Росіям якимось, так, тим державам, які розваляться, для того, щоб просто їх звести економічно. Друзі, пам'ятаємо цю дату, проговорюємо і підписуємося на канал Олександра Алфьорова. Нам треба всім розуміти, Росія – це агресор. Вона почала Другу світову війну і вона почала зараз Третю світову війну. Всім хорошого дня, з вірою в нашу перемогу, в З С У, Нацгвардію, азовців, тероборону та усіх людей доброї волі. Слава Україні, друзі!